Сьогодні ти будеш снідати як справжній український пан, адже е, нас чекає панський сніданок від шефа та призера міжнародних кулінарних конкурсів Олександра Гриценка.
Олександре.
Доброго раночку, Олександр.
Доброго раночку, Олександр.
Ми вас чекаємо і вже слина тече.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ще раз, добрий ранок.
Ну що ж, одразу до діла.
Добрий ранок.
Розкажіть, тут дуже багато інгредієнтів, і картопля, і, і печериці, і яйці, і все, і дві, і, і дві пательні вже смажаться. Але пусті.
Е, ну, ну, є таке.
Що ми робимо?
От, дивлячись на цей набір, як вважаєте, що може бути для пана смачним?
Якщо...
Я думаю, що це може бути млинці. Наприклад,
А борошно? А, є борошно.
є борошно, але, можливо, можливо, з сиром.
А є сир. Млинці сир, млинці з сиром.
<laughs> Млинці з сиром.
Млинці з сиром.
Але є картопля.
Але є картопля. Млинці з сиром і картоплею.
Ага.
Млинці з сиром і картопля.
Млинці з сиром і з картоплею – це деруни.
Деруни. Деруни нам підходять.
О-о-о!
Супер!
Деруни нам
Олексію, вгадав.
Я так, я так ляпнув, а буде смачно, відчуваю.
підходять.
Так, давайте, що робити?
А, все, а, а на кухні так і відбувається. Воно як ляпнуло, так і...
Так і ляпнуло, так. Це про
Так я одразу на
Так і подаємо.
мене, це про мене в ефірі.
тарілочку і поклалося.
Воно як ляпнуло.
Е, отже, е, е, мені тільки ваша допомога потрібна, бо шеф на кухні тільки командує.
Ми можемо допомагати, якщо що.
Тому, е, будь ласка, е, ну, нам треба спочатку
Я більше смажу.
Так,
Я тоді буду
підготувати,
давайте.
різати теж.
натерти.
Е, на крупну фракцію чи дрібну?
Давайте сюди. Ти, як завжди, туди.
Е, давайте на крупну.
А я помию руки.
Так. Що мені робити?
Так, оце, да?
Е, давайте підготуємо. Ви ж тут вже, поки мене не було, помили все, правильно?
Так, звісно.
Все, тоді ножик, е,
Так.
У мене дві сковорідки вже готові.
грибочки, помідорчики.
Грибочки як повинні?
Е, можна так от і пластиночками.
Ось так, да?
Да.
Угу.
Так, там все, все під контролем.
У нас є запасна. <laughs> У мене все під...
Душка, душка, дуже акуратненько. Справа в тому, що він минулого разу собі пальця хряснув.
А ви знаєте, він у мене в формі сердечка, а тепер шрам там на пальці.
Так, а, а помідори у нас де?
А помідори, а може в холодильнику? А, ні, знизу, бачите? Ви вже їх виклали. А, і помідори ще потрібні.
Моє мужнє обличчя.
Ну, а як же без, як же?
Може ще щось нарізати?
Давайте тоді ви на помідорах сьогодні.
Давай. Так, я на помідори буду. А в нас є... Оп, як різати помідор?
Так, я...
Е, пластиночками теж зробити, ми його потім зверху е,
Е...
Отко?
в дерунчик наш завернемо.
Отко?
Да.
Олександр, а ви мені допоможете? Знайдете, наприклад, тарілочку, куди все це?
А ми його забираємо і в сковородку.
А, мені здається, ще маловато. Ні?
А ви, ну все, ви ж у нас панянка, тому ви знаєте, скільки грибів треба в дерунчик.
Давай. Так. Олександр, скажіть, будь ласка, ще раз для наших глядачів назвіть рецепт, що потрібно для, для нашого сніданку.
Отже, е, я впевнений, нас хазяйки трошки дивляться. Е, у кожного є свій рецепт дерунів, тому е, ви можете використовувати своє тісто, це основу на деруни, а у нас це натерта картопля. Ми її зараз трошечки відсідимо рідини, додамо туди трошки борошна, яйце, посолимо, поперчимо і е, будемо смажити. Але ми будемо смажити один великий дерун, бо він панський, він один величенький.
Ух ти.
Тому у нас тут уже все.
Угу. Так, наш же готово, у нас тут навіть...
Скажіть, Олександр, а можна дерун приготувати без борошна?
Е, об- звісно, е, дерун можна приготувати без борошна. Е, так там, через те, що там вже є крохмаль, і він вже буде трошечки е, хрусткий. Але тоді нам не потрібно ще яйця туди додавати. Я, я впевнений, що ми можемо дати один жовточок і посмажити його.
Це тоді ідеальний дерун для мене буде.
Ідеальний дерун.
Олександр, я вибачаюся, якщо що, я вже готовий смажити.
Так, я, так, а я
Все, готовий смажити.
Так, шеф, є, шеф!
якщо... Це теж, да, смажите? Це куди?
Боже мой.
Правильно? Так, так у вас кажуть.
Це ми смажимо?
Е, давайте це на велику.
Оце сюди, так? Да?
Да. Е, це ми водичку відсіджуємо.
А.
А цибуля не потрібна до них?
Ні, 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 вже не треба.
Давай, Юрочка, мені е, цю.
Прошу, прошу.
Так, що мені ще треба зробити? О, сьогодні я, дивись.
Ой ти, божечки, ідіть, рятуйте, рятуйте Ксенічку нашу, будь ласка.
Ну і все, по... Йо-моє.
Рятуй, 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 рятуй.
Та ні-ні-ні, все добре.
Е,
Що ми зробили? Ми злили звідти
Треба
е, да, е,
крахмаль.
вийти, сонечко, щоб е,
я трошечки
А треба
пальчики
відсіджую рідину.
промивати?
стали.
Ні, не
Все нормально.
Да?
обов'язково.
Не надо.
Тобто, е, оцей крохмаль зробить нам хрустку засмажену скоринку, бо це крохмаль, це
Так, все нормально.
Але якщо вимити його, то буде не так.
вуглеводи.
Буде корисніше.
Буде корисніше, але які пани про ту користь думали?
Але нічого не вийде.
Так.
Так що, ми будемо додавати борошно та...
Як у вас тут сі... У нас зламалась сольниця.
Опа-на! Це
Так, у нас це вже
Де?
не тільки... А це Олег.
було.
Сьогодні
Давайте я.
Це таке було?
закохався у нас Олександр.
А в нас вже була така історія.
Так.
Я, я просто дуже люблю солоне, дуже люблю солоне. Мені, знаєте...
Але не настільки солоне.
Ні, нормально, я прям вообще, я прям дуже солона душа.
Так лише.
Да, добре.
Я і солодка душа, але солодке не можна.
І не закривайте.
А солене собі іноді дозволяю.
Беріть, і не закривайте.
Так.
О, дякую.
А, а таке питаннячко. Грибочки треба приправляти якимись спеціями, може долити сюди масло, бо воно таке сухе.
Е, зараз ми, е, вони випарують вологу свою, і тоді вже будемо додавати трошечки олії.
Випарують. А їх треба на невеличкому вогнищі, вогнику, але...
Ні, на великому, е, бо чим більше вогонь, тим е, швидше воно випарується.
А чи потрібно е, смажити бекон? Можливо, його треба порізати?
Е, ну, у нас тут не бекон, у нас тут шинка, тому я впевнений, що нам її смажити не потрібно.
А, шинка. Не, не потрібно, все добре.
Бо то ми бекон жаримо, щоб трошки е, жирочок е, у нас е, витопився.
Вийшов, да?
Так, тепер наш...
Ну, у мене процес іде, знаєте, я можу просто нічого не робити.
Різати?
У мене тут прям іменно красота.
Так, я зрозумів, що сьогодні шеф не я, а Юрій, да?
Е, коняш.
Все, хорошо.
Так.
Тоді ми замішуємо.
Так, давайте ми е, швидше все це будемо робимо.
Е, сирочок, тоді сирочок натерти.
Так, давай. Тем.
Давай, давай, давай.
Давай, я тобі ось так, дивись, зроблю, щоб тобі було...
От, будь ласка. А взагалі це дуже швидка страва, правильно? А ви, ви засікались, ну, засіки так можна і зробити.
А я думаю, ми сьогодні засічемо.
Давай я.
Але взагалі, е, по суті, якщо картопля вже начищена, ми що? Ми її тиранули, е, замісили і на сковорідку.
І все. А скільки, а скільки треба борошна?
Е, завжди дивлюсь по волозі.
А як, а як нам, ну...
Е, а як? Ми зараз побачимо, ну, я ж знову ж таки, хазяйки знають.
А, типу по консистенції. А, скажіть, а якщо я собі захочу зробити деруна?
По консистенції ми дивимося.
То ти хазяйка.
Що, що ж ви не зробите?
Олександр, ну, добре, домовились, давайте.
Що ж ви не зробили? Чого ви тоді мене позвали?
Давайте ваш номер. Давайте ваш номер телефону, буду записувати.
Е, давайте тоді сразу цей. Е, все.
Так, давайте вже, можливо, е, на сковорідочку.
Так. А, просто викладаємо на сковорідку, ніяк не ліпимо
Шеф, скільки нам сиру треба?
Давай, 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 давай.
нічого, да?
Сиру мало не буває, да?
Ми отак от його зараз.
Олександр, знаю, що ви берете активну участь у допомозі нашим військовим. Як ви це робите? Розкажіть, будь ласка.
Е, ну, зараз, так як трохи через е, всякі кулінарні передачі, в мене з'явилось трошки аудиторії, я відкриваю збори для потреб різної.
Так.
І от зараз для чоловіка знайомий ми для сімдесят восьмої бригади е, збираємо на дві репстанції. Е, і в, у нас в ресторані є така страва ліниві вареники.
Ой.
Е, і всі, е, всі кошти, які ми заробляємо саме на цій страві, ми віддаємо на е, потреби З С У, на «Повернись живим» фонд.
Моя найлюбленіша.
Угу.
Минулого літа у нас були справжні вареники, які ми ліпили, і ми поняли, що ми просто не встигаємо ліпити, бо як тільки якісь шахеди летять, у нас рук не вистачає на наліпку усіх.
Але ліниві це дуже круто. Це дуже смачно і корисно.
Смачно і корисно.
Дякуємо за те, що ви допомагаєте нашим військовим.
Дякую.
Стараємося, стараємося бути корисними трошки. І все.
Так, скільки, скільки треба смажити?
Е, ну, ми побачимо, зараз скоринка з'явиться, перевертаємо, накладаємо туди начинку і просто чекаємо до скоринки знизу.
До скоринки знизу, да? Угу.
Бо ми його накрили, воно там уже доготується.
Нагадаю, сьогодні ми готуємо панський сніданок, дерун із соковитою начинкою.
Для деруна знадобиться картопля, борошно, яйце та олія. Для начинки сулугуні, томати, гриби, бекон та зелень. Отже, ми вже на фінішній прямій, прямий, прямій, дерун готовий, начинка теж. Але як начинка потрапить на дерун? Ось так вже вона потрапила. Спочатку ми, так я розумію, викладаємо грибочки, потім томати, потім шиночку ми кладемо,
Ми виклали грибочки.
Е, ну, знову ж таки, хто що любить, той то і викладує.
Я все люблю, викладайте.
Да, і побільше можна прям так.
І без хліба.
Сир.
сирочок.
Сирочок, ну вже не будемо перебарщувати, трошки назад.
Один грибочок ще сюди так покладемо. Ну, це для, для себе.
Думаю, якщо такий дерун буде е, їсти тільки один пан, такий як я, е, він точно не згадає про обід.
Оте. О, оце воно, що він аж не закривається.
Потім...
Оце я люблю.
Оце перестаралось, звісно.
Ні, ну це круто.
Так це круто, дивіться.
Ні-ні-ні, що ж це засмажечка.
Але це вже, це вже сніданок на всю сім'ю.
Що значить на всю сім'ю?
Оце уявляєте, який красивий дерун у нас вийшов.
Оу.
Воу!
Буду.
Звісно.
Буду.
Це ж якщо так їсти кожен день, це
Подивіться.
І е, зеленушечка.
можна бути щасливою людиною.
Та,
Зеленушечку пик- прикрасити.
можна і цибулечки ось якоїсь гарної.
Так, хлопці, дівчата, виделочки, ножі.
Гаряченький, правда, да?
Давайте, давайте вперед.
Прошу.
Я ось сюди.
Прошу.
Мерсі, мерсі, місьє.
Прошу. А що ви дві берете?
Та я, я, я двома буду їсти.
Будь ласка.
Добре.
Супер. Я, е, о- оце для вас, хлопці, для мене помідорки.
Так, ну по-перше. Ой, запах крутий. Іменно як дерунчик з начинкою.
У мене шлунок вже не робить не бурбур, а робить давай сюди його.
Як дерунчик, значить, от панський, от він і панський.
Що робимо? Чекай, чекай, знаю, що робити.
Да, нормально.
Диви.
Куда це зелень, да, вообще?
Вау.
Два, три.
А ви роботу не шукайте.
<laughs> Я на це і намікаю.
<laughs> Так.
Мені треба.
І що ж, і пробуємо? Да?
Ну, спочатку з, сам, з самого дерунчика треба попробувати.
Да, давай.
Дуже, дуже гарно виглядає.
Душка,
А ну,
Ось.
давай, щоб не тільки я один поправлявся.
я, я цей.
Друзі, розкажіть, як на смак?
Ммм.
Смачно?
Не сильно.
Вони не будуть.
Ну, не сильно солений. Нормально.
Ось в мене є грибочки.
Ммм. Ммм.
Но, но скориночка гарна, вона хрустить. І це добре.
Конечно, гарно.
Це старшого по плиті ми вибрали правильно. Все, все було
Дерун.
Угу.
проконтрольовано.
Угу.
Дерун ідеально, але треба менше борошна, да, взагалі?
Ну, це вже знову ж таки. Кажа, кожна хазяйка в себе вдома сама буде борошно вибирати, додавати чи ні.
Ммм.
Угу.
О!
Прозвучало. Прозвучали позивні.
М- мої улюблені коментарі.
Ну що? Олександр, ми вам дуже дякуємо.
Нереально.
Ось ще раз нагадаємо, з, нам, з нами був Олександр Гриценко. Дякуємо ще раз вам за такий панський сніданок.
Дякую, що покликали.
По, по, по хлопцям я розумію, що це дуже було смачно. Ось.
Да, дякуємо за сніданок, дякуємо, що підтримуєте бійців. Завітайте на ліниві вареники до е, якого ресторану?
Ресторан «Ла Фруста» на Познячках ви сто відсотків знайдете.
Ла фруста.
Да.